Хотів поділитися з вами своїми думками. Ви знаєте, останнім часом займаюся ж пошуком гуманітарної допомоги для українців, для України і для українців. І стикнувся з тим, що мене дуже обурило, це ті закони, які приймаються відносно гуманітарної допомоги, відносно волонтерів. Тобі ж закони приймаються такі, які не дають можливості в повному обсязі забезпечувати гуманітарною допомогою від закордонних партнерів, продуктами харчування, гігієною, там, битовою хімією, ну, і багато іншими речами. Ну, це інша справа. Я б хотів поділитися з тим, що відчув на собі, це домовився з закордонними партнерами. Все гарно, дають те, що потрібно, все якісне і так далі. Почали шукати машину. Не можемо знайти машину, а коли знайшли машину, то водії і господарі цих машин називають ціну, яка несумісна, я не знаю, з реаліями. Тому що раніше, до Нового року, той же француз, який нам дає гуманітарну допомогу, платив за доставку в Україну там 2,5 тисячі євро, а зараз менше 5,5 не підходь. А взагалі, коли я почав шукати, то мені називали ціни 10, 11, 12 тисяч. Люди добрі. Дорога 3 тисячі кілометрів. Якщо брати по паливу і все, це 1,5 тисячі гривень, 1,5 тисячі євро. Яке 10 тисяч? Ви що, люди з глузду з'їхали? Тим паче, ми всі кажемо, що треба об'єднуватися для того, щоб виграти цю війну, що ми один одному повинні допомагати. То виходить, ті волонтери, які шукають допомогу, привозять, роздають, підтримують людей, підтримують ЗСУ. А перевізник, він користується моментом і заробляє на цій війні гроші. Ну це не... Я рахую, що це дуже несправедливо. Тому моя пропозиція: після війни до Верховної Ради повинна прийти фракція, яка буде повністю перевіряти цих перевізників, які працювали в період воєнних дій. Тому що ну, не можна так робити. Хтось гине, хтось втрачає здоров'я, а хтось заробляє більше не гроші. Ну, це жахливо, чесно кажу. І повірте, На сьогоднішній день технології такі, що кожен, як на ладоні, буде видно, що він робив, допомагав Україні чи не допомагав, заробляв чи втрачав і так далі. Тому подумайте, перевізники, подумайте, ви хоча б один раз в місяць, я маю на увазі закордонних перевізників, ви хоча б один раз в місяць повинні допомагати Україні з перевезенням гуманітарної допомоги. Безкоштовно на паливо волонтери знайдуть, а за те, що ви привезете, не деріть три шкури, будь ласка. Будьте чемними, будьте громадянами України, будьте свідомими. Я вже не кажу будьте патріотами, тому що патріотизму у вас немає. Сподіваюся, що це відео ви побачите і зробите висновки. Всім дякую. Слава Україні і героям слава!